Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимось в студії мого творчого дизайну, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та, власне, самого дизайну. Робимо ми це на двох платформах. Перша платформа www.odynets.top і окремо для дизайну, для партнерських взаємостосунків між всіма учасниками. Це може будь-хто бути. Ми всі з вами є споживачами такої простої послуги, як пошук крову над головою. І, власне, створення комфортних умов для роботи, відпочинку і розваг протягом доби – це і є завдання, яке ми вирішуємо тут в нашому осередку, в нашій творчій майстерні. І звернутись може будь-хто, і прийняти активну участь може будь-хто. Зрештою, ви бачите, що ми працюємо для чоловіків та жінок будь-якої такої, ну, скажімо, будь-якої стадії життєвого циклу. Від дуже маленьких діточок до дорослих людей пенсіонного віку. І різним людям ми приносимо різну користь. От, наприклад, оцей девайс дворівневого складання – це трансформер в форматі two-folder, із двох частинок складається і розкладається. Ми його задумували з вами, пам'ятаєте, як пристрій для відпочинку і розваг. А виявилося, що він не лише для відпочинку і розваг, він ще здатен відновлювати людину протягом доби дуже швидко під час отакого, скажімо, релаксу, який є лікувально-профілактичним. Зрештою, ви знаєте вже, що патенти, всі патенти, які я отримував на всі пристрої, це для роботи, відпочинку і розваг, цільове спрямування, лікувально-профілактичне, спортивно-оздоровче та побутове призначення. От, власне, от те, що ми з вами в цьому році зробили, це крок догори, ще один рівень.
Це і є, власне, завдання бенчмаркінгу – постійно зростати. І сьогодні ми знаходимося в цьому осередочку. Чому? Ми давайте по рівнях так все і будемо спрямовувати. Це перший рівень нашої студії. Тут у нас будуть розташовуватись two-folder, дворазове складання і three-folder. Three-folder, так? Триразове складання, тобто з трьох елементів складається. А на другому рівні, на другому поверсі ми зробимо з вами платформу, там, де будуть розташовуватись лише пристрої для отого з тією бенчмаркою номер 1 в світі, які створено за математичною моделлю Тетраміно. Перша моделька і друга моделька. Всього три модулі і додаткові аксесуари, які є в нас золотим перетином, і вони відтворюють оту мультифункціональність. Тобто навіть складно порахувати, яку кількість форм в ході трансформації оцей мультифункціональний простір для економії не лише квадратних метрів, а і за об'ємом, тобто економія простору розділено не лише в 3D, X, Y та Z, а ще і в часі. Тобто ергономічна модель, ви пам'ятаєте, ми її позиціонуємо як таку, яка є lifestyle моделлю, яка здатна супроводжувати людину протягом всього її життя. Перша моделька у нас така позиціонується як більш така функціональна. Ми її розділяємо, і ви вже про це всі знаєте, ми її розділяємо за функціоналом, тобто спорт, лікування, профілактика, релакс і побутове призначення в якості меблів. Так от на другому рівні ми будемо створювати простір з вами. Вже почнемо завтра. Будемо створювати отой мультифункціональний простір і будемо доводити його до відповідності ідеалу. Тобто будуть моделі, ми будемо з вами обговорювати. Ми вже виклали на сторінці в Інстаграм. До речі, запрошую, ви подивіться, ми вже виклали з Олександром Хасіневичем, велика йому за це дяка, створили той простір. Першу уявну модель в 3D ми вже завантажили. І тепер ми будемо її відтворювати в реальності, в реальних умовах. Почнемо, звісно, з Ергономічної моделі. Чому звісно? Тому що вона ніби відкриває шлях до перспективи. Тобто вона така вже, знаєте, самостійно врегульована. Якщо перша модель у нас функціональна, вона йде для однієї особи, то тут ми вже маємо, знаєте, такий простір для розвитку. Тобто інь-ян такий, два, чоловік, жінка, все як має бути. І будемо потрошку, потрошку, потрошку відтворювати, говорити про завдання, про мультифункціональність. Цю модельку будемо долучати, аби ви бачили, як вона доповнює, як вона відтворює. Матрасну модельку поки що будемо тримати, як вона і у нас задумувалась, тобто для заповнення смарт-меблями, смарт-меблів в корпуси, в корпусних рішеннях. А повноцінний простір вже буде, от він так і буде, Safe Space, такий, що збережує простір, смарт-фурнітури, трансформер фурнітури і мультифункціонал space. От такі бенчмарки, які ми зазначили, вони будуть відображати задум, який має бути повноцінним для людей, які хочуть створити затишне приміщення, які хочуть зразкове приміщення, щоб воно відповідало високим світовим стандартам. А це вже є так. Ми вже довели це патентами і складовою інтелектуальною. Тобто це така геніальна розробка. Я не боюсь цього слова, тому що все геніальне, просте воно. Так же сталося, що мені на моєму життєвому шляху перепало це відтворити. І я дуже вдячний Всесвіту, Господу Богу, батькам, вчителям, всім, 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 хто був дотичний, хто зараз приймає участь активно в навіть просто один підписник на цьому каналі — це вже дуже великий плюс до того, аби доносити до світової спільноти через мережу інтернет оці складні Умови, в яких мені доводиться працювати, просувати і ну, просто, розумієте, війна, от сьогодні був такий важкий день, день скорботи, дуже багато людей загинуло. І ти хочеш, не хочеш, вночі ти переживаєш в свідомості жахіття всі ці, а потім вдень ти маєш встати, йти працювати і відтворювати, тому що знаєш, що маєш залишити щось по собі в цьому житті, щось зробити для людей корисне. Власне, корисні моделі, вони так і задумувалися, аби приносити людям радість, затишок, комфорт, зразковість, бути зрозумілими. І все так воно йшло до того моменту, коли підійшла година, час, момент відкривати це і розкривати, розповсюджувати. Почалася повномасштабна війна в Україні. І я не жаліюся, я просто працюю, доношу до вас свою думку, свої прагнення, все те, що я роблю, намагаюсь фіксувати і документувати, аби це вас тішило і ви знали, де знаходити корисне для себе, для інших людей, радили комусь, вступали в групу з дизайну, намагалися ставити питання розумні. І в такому діалозі ми шукали би з вами ваші індивідуальні рішення, тому що індивідуальний підхід – це те, чого ми прагнемо, незважаючи на те, що дуже великий стандарт і світова першість. І воно так дійсно, коли ти створив щось настільки корисне, що має такі, знаєте, як ехом відображає, доноситься до всіх куточків планети, то ти маєш говорити про те, що є індивідуальний підхід до кожного. І, власне, оце рішення, яке ми будемо від завтра вже відтворювати і спілкуватись з вами в манері партнерській вже, тобто обговорили, Створили, обговорили, додали, перейшли до... І так, поступово, поступово, поступово ми прийдемо до зваженого рішення, яке буде влаштовувати всіх. І я думаю, що вам воно сподобається, і ми його зробимо таким стильним і актуальним на всі часи. Ще раз дякую. Ми ростемо, нас вже 60. Це від початку, від нуля до 60 пройшло 3 роки. І я дуже ціную вашу підтримку, допомогу от такими кроками, коли ви додаєте себе до спільноти і слухаєте уважно, дослухаєтесь, і це безцінно. Це не просто цінно, це безцінно. Якщо в межах Академії Goodwill року ми говорили про престиж, репутацію і цінності і створювали модель таку, яку міг би наслідувати кожен, слідування за лідером, прагнення до нових звершень, висот, то зараз я розумію, що цей етап вже позаду, він за нами. І ми маємо споглядати за той обрій, так як і планували, власне, коли створювали компас на 360 градусів, то ми закладали з вами орієнтування. І тут ми маємо розуміти, що нам допомагає на цьому кораблі, який ми називаємо дизайн, плисти, оте бажання споглядати власне за той обрій, створювати щось таке, аби сподобатись. Тому я раніше якось стидався того, що я начебто прагну сподобатись. Для чоловіка прагнути сподобатись — це більше до жіночої статі. А тепер я розумію, що в цьому немає нічого такого зазорного. Так само, як і раніше я дуже обережно ставився до публічної діяльності. Навіть коли мені кілька разів пропонували йти викладати в університеті, я дуже-дуже довго вагався і відмовлявся. Кілька років знадобилося, аби прийняти це рішення і прийняти цю пропозицію. І тепер я розумію, що це саме той шлях, який я мав пройти. Може, Це неправильний шлях, тому що в 25 років ставати викладачем, ставати на кафедру і розповідати про ті речі, які надважливі для країни, для світу, для окремої особистості, для студентів. Це було дещо зухвало. Проте цей виклик я витримував і відповідав актуально, відповідав на потреби часу. І це дуже цінний досвід, який я приніс сюди, коли я один тут, серед вас, серед спільноти, яка просто мене слухає і дивиться. Це дуже важливо отримувати той зворотній зв'язок у вигляді переглядів, лайків, поширень. Це дуже важливо, і я дуже щиро вам дякую. І мені є чим ділитися, я це буду робити, я вам обіцяю. Дякую за увагу. До нових зустрічей.